Вітаю здобувачів знань 11 класу на уроці «Хімія». Особливості взаємодії нітратної і концентрованої сульфатної кислот з металами. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо та застосовуємо з користю для себе та суспільства. Виконуючи досліди в шкільному кабінеті хімії, ви користуєтесь розбавленими розчинами кислот. У побуті те саме. У вас була можливість переконатися, що розбавлені розчини нітратної і сульфатної кислот взаємодіють з основними і амфотерними оксидами, основами, амфотерними гідроксидами та солями, так само, як і інші кислоти. Проте взаємодія нітратної кислоти різних концентрацій і концентрованої сульфатної кислоти з металами відрізняється від загальних властивостей кислот. По-перше, вони взаємодіють як з металами, розташованими в ряді активностей до водню, так і з деякими розташованими після нього. По-друге, серед продуктів реакції немає водню. Про все це ви дізнаєтесь у цьому параграфі, але спершу ознайомимося з фізичними властивостями нітратної і сульфатної кислот. Фізичні властивості нітратної і сульфатної кислот. Стійкою у зберіганні є концентрована нітратна кислота HNO3 з масовою часткою розчиненої речовини від 60 до 68%. Нітратна кислота – це безбарвна рідина з різким характерним запахом. Перебуваючи під сонячними променями, вона набуває бурого кольору внаслідок розкладу з виділенням нітроген-4 оксиду. У разі потрапляння на шкіру вона зумовлює опіки, утворення жовтих плям. Пригадайте кольорові реакції на білки. Під час проведення реакції з нітратною кислотою потрібно бути дуже обережним. Безводна сульфатна кислота H2SO4 – це важка, оліїста рідина, безбарвна і без запаху. Ця дуже гігроскопічна речовина, тобто та, яка вбирає в себе воду, роз'їдає папір і тканини, спричинює опіки шкіри. Працювати із сульфатною кислотою будь-якої концентрації потрібно обережно. Ви вже знаєте, що внаслідок розчинення сульфатної кислоти у воді розчин нагрівається настільки, що може закипіти. Це є дуже небезпечним. Тому під час виготовлення розчину для більш рівномірного змішування кислоти з водою її невеликими порціями ллють у воду, а не навпаки. Запам'ятаємо, і весь час перемішують.
Увага, завдання! Знайдіть пояснення цьому, порівнявши густину води і кислоти. Хімічні властивості нітратної кислоти. Нітратна кислота – це сильний електроліт, у воді повністю дисоціює на йони, тому реакції з її участю в розчинах відбуваються швидко. Крім цього, вона сильний окисник. У реакціях з металами її окиснювальна дія пов'язана зі зміною ступеня окиснення нітрогену. Водень не виділяється, а окиснюється з утворенням води. У кислоті нітроген має максимальний ступінь окиснення, що дорівнює плюс 5. У реакціях нітратної кислоти з металами атоми нітрогену приєднують електрони, тобто виконують функцію окисника, а самі відновлюються. Величина ступеня окиснення нітрогену у продукті реакції залежить від концентрації кислоти, активності металу та температури. Що менша концентрація кислоти і що активніший метал, то більше нітроген відновлюється. Під час взаємодії нітратної кислоти з металами серед продуктів реакції буде один із зазначених газоподібних нітрогенвмісних продуктів відновлення нітрогену. НО2, ступінь окиснення нітрогену тут плюс 4, НО, ступінь окиснення нітрогену тут плюс 2 і так далі. Крім нітрогеновмісного продукту відновлення нітратної кислоти утворюється сіль, нітрат і вода. Реагенти і продукти взаємодії нітратної кислоти з металами відображено ось на цій схемі. Проаналізуйте її. Рекомендую записати до зошита, щоб краще запам'ятати і розібратися. Метал плюс нітратна кислота, утворюється сіль, нітрат, продукт відновлення – вода. Концентрована нітратна кислота під час нагрівання взаємодіє з більшістю металів, крім найбільш хімічно інертних металів. Їх ще називають металами платинової групи. Мається на увазі золото, платина, родій та деякі інші. На холоді частина металів, зокрема залізо, хром, алюміній, не взаємодіють з концентрованою нітратною кислотою, тому що на їхній поверхні утворюється захисна плівка з оксидів. Малоактивні метали, такі як мідь, срібло, ртуть, паладій та інші, взаємодіють з безводною і концентрованою нітратною кислотою з утворенням нітроген-4 оксиду НО2, наприклад.
Мідь реагує з 4HNO3 концентрована, утворюється перший продукт купрум 2 нітрат, сіль, зверху ступені окиснення кожного елементу, 2NO2 і 2 молекули води. Запишіть до свого конспекту це рівняння і розберіться зі зміною ступенів окиснення деяких елементів. Складіть електронний баланс цієї реакції. Ось схема цього балансу. Купрум є відновником, процес віддачі ним електронів – це процес окиснення. Нітроген зі ступеню окиснення плюс 5 окисник, тому що він приєднує електрони. А сам процес приєднання називається відновленням. Ці самі метали з розбавленою нітратною кислотою утворюють нітроген 2 оксид. Тобто реакція протікає ось за цим рівнянням. Електронний баланс цієї реакції ось такий. Порівняйте його з попереднім. Як бачите, в обох випадках нітроген, а отже й нітратна кислота, до складу якої він входить, є окисниками. На відміну від малоактивних металів, хімічно активні метали, наприклад, кальцій, залізо, цинк, реагують з утворенням різних нітрогеновмісних продуктів відновлення нітратної кислоти. Усе буде залежати від концентрації кислоти і температури. Розгляньте приклади. Магній реагує з концентрованою HNO3, утворюється магній нітрат, нітроген 4 оксид і вода. Магній з розбавленою HNO3 утворює ту саму сіль магній нітрат, але нітроген 1 оксид і виділяється вода. Магній плюс HNO3 дуже розбавлений. В якості продукта вже амоніак, на відміну від попередніх реакцій. Коли реагує цинк з розбавленою HNO3, утворюється нітроген 2 оксид, цинк-нітрат і вода. А з дуже розбавленою виділяється азот. Окрім нього утворюється цинк-нітрат і вода. Якщо кислота взаємодіє з металом, утворюючи амоніак, і взято її з надлишком, то кінцевим продуктом реакції будуть вода і дві солі – нітрат металічного елемента і амоній нітрат.
Для кращого розуміння теми попрацюйте групами. Ось завдання для групової роботи. Хімічні властивості концентрованої сульфатної кислоти. Розбавлена сульфатна кислота не взаємодіє з міддю, і цим вона виявляє загальну властивість кислот відносно металів, що розташовані в ряді активності праворуч від водню. На відміну від розбавленої, концентрована сульфатна кислота є сильним окисником і взаємодіє з ними. Унаслідок взаємодії концентрованої сульфатної кислоти з металами утворюється сіль сульфатної кислоти, називається сульфат, вода і один із продуктів відновлення сульфуру С4-оксид або сірка, або H2S, сірководень. Проаналізуйте схему взаємодії концентрованої сульфатної кислоти з металами. Запишіть до свого конспекту. Напишіть рівняння реакції за цією схемою. Зверніть увагу, через шкідливість сульфур 4 оксиду реакцію проводять у витяжній шафі. Розгляньте окисно-відновні процеси в реакції міді з концентрованою сульфатною кислотою. Відбулася зміна ступенів окиснення: купрум був 0, а став плюс 2, і сульфуру плюс 6, а в правій частині рівняння ми бачимо плюс 4. На підставі цього пишемо електронний баланс і проставляємо коефіцієнти відповідно до балансу. Взаємодія розбавленої сульфатної кислоти з металами, розташованими в ряді активностей ліворуч від водню, теж є окисно-відновним процесом, проте в ньому відновлюється гідроген, а не сульфур, ступінь окиснення якого залишається без змін. Тож запам'ятаємо висновок уроку. Нітратна кислота і концентрована сульфатна кислота – сильні окисники. Під час їхньої взаємодії з металами утворюються три продукти – сіль, вода і продукт відновлення кислоти. Нітратна і сульфатна кислоти широко використовуються у промисловості, виробництві добрив, тканин. В удосконалення технології їхнього виробництва зробили внесок вітчизняні вчені.
Ададуров і Атрощенко. Іван Євграфович Ададуров удосконалив технологію виробництва сульфатної та нітратної кислот, а також технології приготування каталізаторів для процесів окиснення сульфур-4 оксиду і амоніаку. За його участі з'явилися цехи контактного виробництва сульфатної кислоти, цинкових білил, натрій сульфіту на Константинівському хімічному заводі. Багато зусиль учений доклав до підготовки висококваліфікованих фахівців для хімічної промисловості. Він завідував кафедрою основної хімічної технології Одеського хіміко-технологічного інституту. Працював завідувачем кафедри технології неорганічних речовин Харківського хіміко-технологічного інституту. Водночас він читав курс каталізу в Харківському університеті. Василь Іванович Атрощенко удосконалив технологію виробництва нітратної кислоти з азоту повітря, досліджував окиснення амоніаку контактним методом, що є однією зі стадій у виробництві нітратної кислоти. Він вивчав адсорбцію оксидів нітрогену і конструював адсорбційні апарати. Для того, щоб досягти очікуваного вами результату, рекомендую перевірити знання, набуті в ході роботи над інформацією цієї теми, ось за цими вправами. Вони диференційні, різнорівневі. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.